Наші прийшли. сімсот кілометрів суходільного кордону між Росією і Україною на Луганщині нарешті взяла під адекватний контроль українська армія. Воякам тамтешні сепаратисти не давали змоги спинитися на залізничній станції, розвантажити техніку і зброю. Проте наші військові вже на східних рубежах країни і кажуть, що провадять тут навчання, а місцеві жителі підносять їхній дух і підгодовують.
Пані Валентина чимчикує на околицю Марківки. Жінка каже, щойно почула, що на кордоні з'явилися українські війська, побігла збирати харчі. Вже за годину з торбами йшла полем підгодовувати українських вояків.
Продукти привезли, і банки закупорки, і варення, і сало, і цибуля, і, і все, що є, і меду, і молока. Привезли матраси, привезли е, сапоги. Нема ж тут буржуйки в першій палатці, хоч би ж їм в першу чергу дали.
На Луганщину вояки приїхали з Дніпропетровщини, з якої саме частини не розповідають, мовляв, військова таємниця. У самому Луганську армійців зовсім немає. Останніх танкістів, сухопутників та льотчиків тут готували до бою ще десять років тому. Отож охороняти кордони області не було кому. Тепер інша річ: на кордоні танки, БТРи та снайпери.
У меня приказ, у меня приказ будет, э, я все делаю. Все командиры, у нас все командиры выходят.
Командири загонів на камеру не надто балакучі. Кажуть, на Луганщині проводять навчання за польових умов. Від простих українців щодня отримують підтримку, допомагають не лише харчами, несуть і речі першої потреби, і ліки.
На базарах збирали речі, збирали одяг, збирали продукти. У нас в Марківці буде створений пункт. Ми будемо записувати, що потрібно нашим військовим, і потім будемо передавати.
Хлопці на кордоні кажуть, їм усього вистачає. Усі у гарному гуморі й готові захищати українську землю. От тільки рідним щодня треба доводити, що все в них гаразд і непокоїтись за них не треба.
Конечно, переживают, но успокаиваем, нормально все. Тут что тут переживать? Учение, это армия. Мам, все нормально, бабуль, все хорошо, скоро буду дома.
Ольга Пархоменко, Петро Ковальський, програма «Вікна», С Т Б.